Найдорожча військова техніка армії РФ захоплена Збройними силами України на Харківщині. Російська армія з самого початку повномасштабної війни стала головним постачальником військової техніки Збройним силам України. Тільки під час осіннього контрнаступу українська армія захопила сотні одиниць різноманітної техніки ворога, а більшість трофеїв дісталося Збройним силам України саме на харківському напрямку. Деякі із них є особливо цінними екземплярами і коштують чималих грошей. Розповім вам про найбільш дорогу російську техніку, захоплену українськими військовими у Харківській області. Танк Т-80 БВМ. Вартість приблизно 2,2 мільйони доларів. Танк 80 БВМ – бойова машина, яка здатна вести бій на всіх театрах воєнних дій з будь-якими силами та засобами – танками, артилерією, піхотою, гелікоптерами, літаками. Цей танк озброєний 120-мм гарматою 2А46М4, протитанковими керованими ракетами «Кобра», кулеметом ПКТ калібром 7,62 мм та зенітним кулеметом НСВТ калібром 12,7 мм. На Харківщині українські захисники захопили щонайменше 7 таких танків. Це сталося під час березневих боїв за Харків та в ході вересневого контрнаступу армії України. Танк Т-72. Вартість приблизно 3 мільйони доларів. Танк Т-72 – бойова машина, яка здатна вести бойові дії у безпосередньому зіткненні з противником, підтримувати мотострілецькі підрозділи при прориві оборони та розвитку тактику успіху в оперативний, знищувати живу силу, броньовані об'єкти, вогневі засоби та малошвидкісні повітряні цілі. Цей танк озброєний 125-мм гарматою 2А26М2, кулеметом ПКТ калібром 7,62 мм і кулеметом НСВТ калібром 12,7 мм. На харківському напрямку війська України захопили вже не один десяток таких танків. Це сталося під час різних боїв і військових операцій, в тому числі в ході вересневого контрнаступу ЗСУ. Танк Т-90М «Прорив». Вартість приблизно 4,3 мільйони доларів. Танк Т-90М «Прорив» – бойова машина, яка здатна вести маневрені бойові дії проти будь-якого противника у складі танкових та мотострілецьких підрозділів як основний багатоцільовий бойовий засіб. Цей танк озброєний 125-мм гарматою 2А46М5, кулеметом ПКТМ калібром 7,62 мм та зенітним кулеметом КОРТ-МТ калібром 12,7 мм. У Харківській області ЗСУ захопили щонайменше один такий танк. Це сталося в ході вересневого контрнаступу в українських військ. РЛС «Зоопарк 1М». Вартість приблизно 25 мільйонів доларів. РЛС «Зоопарк 1М» – радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби. Він призначений для розвідки позицій, вогневих засобів противника, РСЗВ, артилерійських та мінометних позицій, пускових установок тактичних ракет і комплексів ППО, а також розрахунку траєкторій снарядів та ракет, коригування вогню дружніх вогневих засобів, стеження за повітряним простором та контролю над безпілотниками. Цей комплекс складається з радіолокаційної станції 1Л-259 та комплексу апаратури на шасі МТЛБ, комплекту апаратури для технічного обслуговування та ремонту 1.30 на автомобілі Урал-43-203, електростанції ЕД-30 Т-230П1, РМП-1 на причепі 2ПН2. На Харківщині українська армія захопила щонайменше один такий комплекс. Це сталося в ході вересневого контрнаступу Сил оборони. ЗРК Тор-1М. Вартість приблизно 25 мільйонів доларів. ЗРК Тор М1 – всепогодний тактичний зенітно-ракетний комплекс. Він призначений для прикриття важливих адміністративних, економічних і військових об'єктів, перших ешелонів сухопутних військ від ударів проти радіолокаційних і крилатих ракет, безпілотників, керованих авіабомб, літаків і вертольотів, в тому числі і виконаних по технології стелс. Цей комплекс складається з бойової машини 9А330, станції виявлення цілей, станції наведення та зенітно керованих ракет 9М330. У Харківській області Збройні сили України захопили щонайменше два таких комплекси. Це сталося в ході вересневого контрнаступу української армії.